На озері Тербін происходит сексуальне сношение. Значить, тут лежить жінка, а там лежить мужчина. Це так. Ну ви поняли, да? Ну ви ж, я ж думаю, ж догадуєтеся, да, там що там робиться. Ото голова виглядає. Воно там ноги, бачите? Воно, ба, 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 а, а, ась, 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 ась. Тиба, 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 як хочеш. Господи. Короче, якось. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки? Пишіть мені в особисті повідомлення. А, знов, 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 господи. Як це пропустить? Цей. Ага, все. Так, а... <laughs> мене ще до... Мене ще до продажу є червона ікра чорної щуки і різноманітні квіти на опт і поштучно. Гортензія. Гортензія по сорок гривень за, за штуку. Від сорока штук. Ну що, ну, ну трошки вам юмору, ну а що? Ну юмор не юмор, ну це життя. Ну, ну куди ти дінешся від нього? А ну тепер напишіть, ви б таке зробили? Ви б хоті... Ні, давайте так, ви б хотіли таке зробити? <laughs> Чи були у вас такі шальні мислі? <laughs> Чи допускали ви такі шальні мислі? Ась? А ну, напишіть.